Усім привіт, друзі! З вами Поліна Грінченко, і ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо на тему, як змінити своє життя просто на 180 градусів. Що вам в цьому може допомогти? Поговоримо про мій досвід того, як я зрозуміла, як змінити життя. Я вам допоможу у цьому, мої інсайти, ваші інсайти. Діліться своїми інсайтами в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся на цей YouTube канал, на мій телеграм-канал, на Instagram і погнали! У цьому тілі твоя душа проживає якийсь досвід. І проживаючи це життя, ти маєш якусь мету і, можливо, місію навіть. Я буквально сьогодні усвідомила свою, і сьогодні я допоможу у цьому і тобі. З того моменту, як я зрозуміла, усвідомила, дізналася взагалі про те, що можна бачити тонкий план, саме бачити, запам'ятайте це слово, це дуже важливо, бачити тонкий план, якось спілкуватися зі своєю душею і так далі, я теж захотіла так вміти. І я дуже засмучувалась через те, що в когось є яснобачення, а в мене його ще немає. А в мене в реальності мої очі погано бачать. Тобто я завжди хотіла ясно бачити, прокачати в собі мої слабкості, слабкі сторони. Але у підсумку я зрозуміла, що насправді потрібно прокачувати не свої слабкі сторони, а свої сильні сторони. І перестати забивати свої сильні сторони. Забудь взагалі про те, як тебе порівнювали з іншими людьми, з іншими дітьми, з ким завгодно, бо це не ти. Давайте розглянемо на прикладі моєму. В дитинстві мені усі казали, мої родичі, що класно дуже читати, потрібно читати, от а твоя сестра читає з 4 років, от а твоя мати теж з 5 чи там з 3. І я відчувала себе якось недолуго, і я вважала, що я тупа через це, але мені особисто дуже подобалося слухати аудіокнижки і казки. Я про це згадала тільки зараз, бо забила це в собі, ви уявляєте? Тобто, починаючи зі школи десь, я почала розцінювати своє вміння слухати, чути як недолік. Переносьте мої ситуації на свої. Які свої сильні сторони ви забиваєте в кут просто і не хочете їх бачити? Насправді, це і була моя здібність ясно чути. Це моя здібність, яку я в собі забила. Я така, типу, ні, Ми навчаємось іншому. А це фігня якась. Я взагалі про це забула, я це відкинула, я це знецінила і знову прийшла до цього. Ви розумієте? Я читаю, так, я читаю зараз, але я знову повернулася до аудіокниг. Я завжди їх відкидала, бо це не роблять розумні люди. Розумні люди тільки читають, вони не слухають. Хто це взагалі сказав? Хто як повинен жити, хто що повинен робити, які правила, хто встановлює ці правила? Саме через це кожному з вас, з нас, усіх на планеті, потрібно згадати про те, що ви любили в дитинстві, які мультики, фільми ви любили дивитися, чим ви любили займатися, чи були ви творчою дитиною, або ви любили кросворди якісь, або головоломки, що ви любили. В кожної людини є своє ясно бачення, ясно чути. Інша справа в тому, чи закриваєте ви в собі ці здібності. З самого дитинства дитина дуже чутлива до тонкого плану. Вона <laughs> дуже сильно класно відчуває. І навіть якщо вас привчили до того, що це не потрібно робити, ти якась недолуга і робиш якусь фігню, забудьте про це і створіть свої нові класні установки. Замініть свої старі установки на нові. Я молодець, я класно роблю. І помічайте, зробіть собі щоденник навіть, сідайте кожен вечір і пишіть свої плюси за день. Аналізуйте свій день з того боку, що я молодець у тому, у тому, у тому. Що мені не сподобалося? Не оцінюючи, почути зі сторони, що це було, як це було, чи сподобалося мені, як це було і чому це відбувалося. В минулому відео ми говорили про 5 чому. Це класні питання, які ви можете застосувати і тут. Подивіться, будь ласка, минуле відео. У висновку я зрозуміла, що я ясно чую. Як це відбувається? Коли я проводжу якусь консультацію або лілу гру, то я спілкуюся з людиною, і я буквально починаю чути думки іншої людини. Її думки стають моїми. Те, що вона намагалася приховувати від себе, приховувати від інших. Я починаю думати про це. Я кажу це вголос, щоб людина почула це питання. Я просто розмовляю з людиною її думками. Я не просто дзеркало її, а я <laughs> це її голова, це її думки. Насправді вам потрібно перестати втікати від себе, від своїх думок, від свого життя. Я, звісно, коли ви прийдете до мене на Лілу і на консультацію, я вам підсвічу усі ваші ці питання, установки, страхи і так далі. Проте дуже важливо усвідомити, що чим раніше ви прийдете до того, що ага, щось тут не так, щось в моєму житті мене не влаштовує, я хочу це змінити. І ви починаєте змінювати. Чим скоріше ви почнете і помітите, тим скоріше ви прийдете до свого шляху, до себе, до своєї душі, до свого призначення, до того, що вам подобається. Усе це буде для вас відкритим. Ви будете для себе відкритою книгою, ви дізнаєтеся про себе. Знову ж таки, в минулому відео я вже про це говорила, коли навалюється дуже-дуже багато якихось установок, страхів і так далі, дуже складно помітити нову установку і все таке інше. Потрібно по цеглинці відбудовувати свої нові установки класні, себе нового, те, як ви хочете себе поводити, те, як ви хочете виглядати, усе це ви можете зробити. І коли ви перестанете діяти так, як звикли діяти усі, так, як вам казали, що потрібно діяти, так, як вам нав'язували, і знайдете свою родзинку, те, що вам реально подобається, те, що потрібно саме вам, то ви будете щасливі і будете кайфувати від життя, і ваше життя зміниться з тривоги, страхів, суму, самотності і так далі, воно зміниться на нереальне щастя, любов до усього і до себе, що найголовніше. Моє осяяння, моє усвідомлення, мій інсайт, він відбувався не отак, а я йшла поступово до нього. Так завжди відбувається. Якісь етапи ти проходиш, коли розумієш, ага, евріка, ти розумієш, що саме тобі заважало. Тому тепер, коли я виявила, що я ясно чую, я проявляю це на максимум в проводженні ігор Ліла і в консультаціях, в спілкуванні з людьми, в принципі. Я не замовчую, як раніше, типу, когось це, можливо, образить, але насправді це і буде та <laughs> чарівна пігулка, якої не існує, але моє слово іншій людині завжди це та істина, яку потрібно почути. Навіть Ісуса, навіть Будду, І усіх цих вчителів, яких шанують дуже сильно і поважають, але це роблять не всі. Не всі їх почули, і навіть якщо вас не чують, це не означає нічого поганого про вас. Ви можете казати дуже прекрасні речі, ви можете казати щось дуже істинне, і не всі будуть вас чути. Але забудьте про це і просто робіть свою справу. Тому що якщо ви відчуваєте, що ви можете принести користь цьому світу і людям, і поділитися тим, чого не має більшість, наприклад, то просто діліться, без очікувань, без нічого. Просто діліться, і той, кому потрібно, і той, хто на тому рівні, щоб почути це, він почує завжди. Перестаньте думати думками рятувальника. Є люди, які готові вже почути вас, ступити на шлях зцілення. І це не відбувається ось так, це не відбувається з усіма одразу. І саме тому не усі можуть вас схвалювати, і не усім може подобатися те, що ви кажете. Ви реально можете казати дуже класні речі. Я коли це усвідомила, в мене камінь просто все, його немає. Його немає на моїй душі, його немає в моєму житті, я більше не рятувальник. Я просто від душі допомагаю, я просто кажу ті істини, які я відчуваю. Я просто ділюсь з іншими людьми своїми думками. І я не зобов'язана нікому нічого доводити. Якщо ви ще не знаєте, що таке гра Ліла, то я запрошую вас у свій інстаграм, в свої хайлайтси закріплені, щоб ви ознайомилися з цією грою. Я розписала, що ми там робимо, що ви отримуєте, як це відбувається і на чому побудована гра, в принципі. І якщо ви хочете трансформувати нарешті своє життя, то переходьте в описі за посиланням в інстаграм. Дуже і дуже дякую за перегляд цього відео. І якщо вас торкнулися мої слова, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу, і пишіть свої відчуття. Діліться, якщо у вас є якісь питання, які ви не знаєте, з ким обговорити, пишіть в коментарі. Давайте підтримувати один одного, не рятувати, а просто ділитися своїми знаннями. Бо тільки ваші усвідомлення мають силу. Тільки тоді, коли ви усвідомите, як змінити і що вам заважає, тільки тоді ви зможете змінити своє життя. І я в вас вірю, що це вийде. Насправді, дуже багато людей, ще один момент скажу, дуже багато людей недооцінюють свою силу у тому, що вони дуже багато страждали, були довго жертвою, терпіла дуже сильно була. Але люди недооцінюють себе через це. Хоча я нещодавно дивилася «Панду Кунг-фу» <laughs> вчора також, і я, знаєте, що зрозуміла? Це нереальний мультик, це найкращий взагалі мультик. Його не зломити було через те, що він дуже багато падав, і він вже не боявся впасти. Він відчував себе гідним того, щоб почати чомусь вчитися. І він не боявся того, що його хтось нагне, і він йшов туди, куди кликала його душа. Почуйте нарешті свою душу, і я готова вам допомогти у цьому. Люблю усіх, усіх цілую і до нових відео, до нових зустрічей.